Стадіон «Авангард» у Рівному готують до опалювального сезону. Чиновники та керівництво споруди запевняють, з міського бюджету потрібно виділити майже тридцять мільйонів гривень, щоб обігріти його і не втратити через морози те, що вже збудовано. Але є й противники такого рішення. Чи на часі утримання стадіону в опалювальний період, з'ясовував Павло Невесенко.
Майже тридцять мільйонів гривень потрібно, аби зберегти стадіон «Авангард» у Рівному. Ці кошти необхідні для опалення двох приміщень – західної та східної трибуни. Вони здані в експлуатацію. Якщо трибуни та обладнання не гріти під час морозів, усі кошти, витрачені на їх будівництво, підуть на вітер.
Якщо ці приміщення не будуть опалюватися, ну це буде просто дуже багато що пошкоджено. Є у нас ще східна трибуна, яка в минулому році ми проводили там роботи внутрішні. Це якраз був осінньо-зимовий період. Під час проведення робіт ми обігрівали приміщення промисловими тепловими пушками. Роботи закінчилися двадцять четвертого лютого.
В управлінні капітального будівництва розповідають, кошти з міського бюджету підуть на будівництво мереж електропостачання, а вже від них трибуни та підтрибунні приміщення грітимуть спеціальними промисловими тепловими пушками. Власне, на їх утримання і потрібна електроенергія.
І є ще комунальний заклад «Авангард», який, де є працівники в південній трибуні, вони працюють. Там же ж розміщені склади підрядника, де є матеріали, які також треба, щоб хоча б була плюсова температура.
В соцмережах виділення коштів на обігрів стадіону набуло чимало дискусій. Заступник міського голови Рівного, військовослужбовець Юрій Поліщук впевнений, витратити тридцять мільйонів з міського бюджету є недоцільним.
Так, Рівному потрібен стадіон, але фінансуватися з місцевих бюджетів він має по залишковому принципу, після того, як будуть закриті інші, більш нагальні потреби міста. Виділяти зараз в розпал війни майже тридцять мільйонів з міського бюджету на стадіон вважаю недоцільним, власне, як і з будь-якого іншого бюджету.
Натомість інші користувачі наголошують, якщо не вкласти гроші в обігрів стадіону, можна втратити ту велику суму, яку витратили на його будівництво.
Завжди є дві сторони медалі. Це ж гроші на дороблення електрики і опалення. Без цього можна втратити те, що вже побудовано. Іншими словами, не витративши тридцять, можна просрати двісті, чи скільки там на нього вже пішло. Тим більше міськрадою дерибаняться набагато більші гроші на менш необхідні речі.
Чиновники та представники фірми-виконавиці робіт кажуть, разом з бюрократичними моментами на будівництво мереж електропостачання «Авангарду» піде один місяць. Тепер останнє слово за міськими депутатами, які мають проголосувати за виділення тридцяти мільйонів гривень на найближчій сесії Рівнеради. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.